Ці відбитки рук – найдавніші наскельні зображення, знайдені дослідниками. Їх зробили давні люди щонайменше 67 800 років тому. Відбитки бежевого кольору виявили в печері на індонезійському острові Сулавесі.
Таким чином, зараз це офіційно найдавніше відоме наскельне зображення у світі, що просто чудово.
На думку науковців, на острові процвітало давнє художнє мистецтво. Люди фарбували руки пігментом, а потім прикладали до стін. На деяких відбитках навіть підкориговано кінчики пальців. Їх зробили більш загостреними. Щоб визначити вік малюнків, дослідники датували мінеральні утворення на поверхні зображень. У тому ж районі було знайдено й інші наскельні малюнки, але вони набагато молодші. Їхній вік 4 тисячі років. Дослідники сподіваються знайти на довколишніх островах ще більше стародавніх зображень, які можуть виявитися старшими за відбитки рук.
Одним з великих чудових фактів у новій науковій статті є те, що там чітко зазначено, що цей регіон мало вивчений, і, ймовірно, там ще багато стародавніх малюнків, які треба знайти.
Майбутні дослідження допоможуть науковцям зрозуміти, як давнє художнє мистецтво поширилося в усьому світі.